Я Лопатинський Владислав Олександрович, вихованець гуртка основи робототехніки Кам'янець-Подільського центру дитячої та юнацької творчості. Навчаюся у школі Славутинка у восьмому класі. Приймаю участь у конкурсах як обласних, так і всеукраїнських етапів. Хочу вам презентувати одну з своїх недавніх розробок – порадник рибалки. Прийшов я до мети створення цього приладу так, що захотів якось поїхати на рибалку, але кльову не було. Потім я дізнався, що на це впливає перепади тиску та фаза місяця, що допомагає визначити наш прилад. При включенні нашого приладу ви можете е, побачити привітний такий екран, ну, порадник рибалки. При натисканні на кнопку включається екран, де показується точна дата та час. При наступному ми можемо побачити погодні умови, а саме температуру та тиск. При наступному натисканні ми можемо побачити е, графік тиску. При різких перепадах, звісно, кльову не буде. При останньому нажиманні можемо е, зустріти е, екран, де показується фаза та вік місяця. При останньому нажиманні включається режим енергозбереження. Е, ми подавалися на всеукраїнський відкритий фестиваль STEM проєктів, де ми зайняли перше місце. А також є ще обласний етап, після якого ми пішли. Той самий фестиваль. Коли ми прийшли до цієї ідеї, ми зразу помітили, що конкурентів в цьому немає, що це така досить оригінальна ідея, і що ну, подібного саме на конкурсах не було. Декілька, може, було в інтернеті, ми подивилися, чи є щось, але з таким самим функціоналом немає. Ми думаємо на рахунок того, щоб могти обновлювати якісь дані за допомогою інтернету. Наприклад, то ж саме такі прилади, сигналізатор покльовки називається. І коли клює, ну, ми можемо бути там за сто метрів від річки, там в палаці десь робити собі табір. Ми можемо просто не почути. І щоб за допомогою інтернету якось з'єднати ці пристрої, ну і щоб пристрій лежав десь в палаці і зразу почути, і піти до, цей, до рибалки, щоб не постійно сидіти і тако дивитися на ці вудки. Ми раніше робили більш прості проекти, але ось, наприклад, через от вже три роки ми перебралися до більш професійних. Від якогось там робота, який просто перекладав ножки, ми дійшли до якихось приладів, які можуть допомогти.
Добрий день, я Чухло Владислав, вихованець гуртка Ц Д Ю Т основи робототехніки на платформі Arduino. Я учень дев'ятого класу Кам'янець-Подільського ліцею Славутинка «Хор». Мною були отримані грамоти всього першого, другого місця. У мене виникла ідея зробити навантажувач. Нас зацікавили колеса Мікеном, і ми почали з ними керувати. Після цього ми зробили повноцінну схему навантажувача, додавши підйомний важіль.
Наше живлення ведеться для нашого навантажувача від акумуляторів. Серце нашого проекту є мікроконтролер, який подає команди на драйвера. Вони, вони керують рухом наших моторів, і на мотори причеплені самі колеса Мікену. Опускання і піднімання навантаження здійснюється за допомогою ще одного двигуна сервопривода, за допомогою е, певного механізму. Освітлення моргання світла здійснюється за допомогою світлодіодів, світлодіодів. Е, приймати команди з нашого телефона буде спеціальний Bluetooth-модуль. І наша, е, наш навантажувач побудований на алюмінієвому шасі. Є кнопка для вимикання і вмикання нашого навантажувача. Перевагами нашого навантажувача є екологічність, відсутність викиду мастил, дистанційне керування і рух е, нашого навантажувача в бік без поворотів. Е, нам потрібно було вирізати фігурні деталі, тому нам був створений е, верстат для вирізання самих таких деталей. Перевагою є те, що він роздуває ту тирсу, яка утворюється при вирізанні контура деталі. Такий верстат дозволяє нам різати фанеру і пластик товщиною до восьми міліметрів.